Зараз наразі така ситуація, типу, що в голові воно все лишилося, там і творче, і музика, і мотоцикли, там, і машини, бо завжди якась така мрія, хочеться зробити якийсь, як не якийсь дуже крутий мотоцикл там, чи якусь машину, то завжди хочеться якийсь, типу, свій мати гараж кастомний. І то така мрія лишається, до якої, напевно, може, після війни дойду все-таки. А наразі то такою людиною такою став військовою. Тобто ніколи би не подумав, що зможу зробитися отак, от таким, типу, що війна і все, віддавати себе повністю війні. Навіть деколи моя дружина каже, що трошки забагато вже того, але нічого не зробиш, бо як не будеш навчатися, не будеш себе вдосконалювати наразі в тій ситуації, яка там відбувається, то ти просто будеш або 200-й, або в кращому випадку 300-й. Так що треба завжди себе ідентифікувати як наразі на війні військовим, розумієш? І то так наразі є. Після війни, та, якщо все буде добре, все закінчиться, я думаю, надіюся, що все буде добре, бо все-таки український нарід, він себе не дасть так ображати дуже сильно. І я думаю, що повернемося всі здорові, цілі, і кожен свою мрію втілить, яку він там мав, чи чимось раніше, може, займався. Тобто повернеться до своєї улюбленої справи. Думаю, що так буде. Той день пам'ятаю, напевно, як сьогодні, бо то якраз в той день я йшов на роботу, їхав, верніше, на роботу. Зранку проснувся, ну, стандартний ранок, кава, чай. В Фейсбуці ніякий не залазив, нічого не дивився, новин ніяких не дивився. От реально просто сів в машину, приїхав на роботу, і мені мій керівник каже: ти чого приїхав сюди? Тобто, ну, ти що, не в курсі, що війна почалася? Я кажу: яка війна? Як? Чого війна? І тоді вже в інтернет трошки зайшов, погуглив, Фейсбук. Він сказав: їдь додому, їдь до дружини. Вернувся я додому, дружині сказав, що, напевно, це треба щось робити все-таки. Ну, пару днів я організував себе на виробництві виробництво тих їжаків великих, маленьких, тобто скликав людей, які тим можуть займатися, і вони зробили це. І 2 березня я вже пішов в лави ТРО.
Там мене спочатку не дуже хотіли брати, бо маю трошки проблеми з зором, і я в армії не служив, і, тобто, був непридатний для військової служби, ну, так би мовити. Мене завернули в ТРО і сказали, що ні, хлопче, чекай, прийде і твій час. Там, і це. І я там звернувся до одного, можна сказати, військового, і порадив він мені, як то зробити. Я пішов сам в військкомат і відновив собі посвідчення своє військове, типу, щоб зробив військове посвідчення. І так от 6 березня я вже поїхав на навчання як піхотинець, скорше всього. Я був спочатку піхотинцем, нас відправили, а вже там за 3 тижні вже мене повернули додому і мене записали в сапери. Тобто така ситуація. Там у нас тоді наш командир Юрій Констанкевич, він тоді був нашим взводним, зараз в нього просто вища посада. І він тоді досить так строго відбирав, тобто він зі мною поговорив, побачив, що якісь здібності є, і сказав, що добре, будеш тепер в саперах. І все, так відтоді якось тою саперною справою займаюся.
Тобто це була не випадковість, це було свідоме рішення піти конкретно в сапери.
Так, це було, ну, типу, не так випадковість, як просто переведення мене. І мені сказали, мені дали вибір, або ти, типу, можеш собі там чуть не йти геть, там собі щось десь хтось може тебе забере, або є місце в саперах. От ідеш туди, і, ну, майже свідоме рішення, що та, йду в сапери. Тобто, так. Дивися, саперна справа, ну, якщо взяти з такого погляду, ми працюємо, можна сказати, ну, кожен сапер це є, можна сказати, так як снайпер. Тобто снайпер собі в засідці сидить, він працює тихо, тобто без всякого шуму. Ну, то різниця тільки між нами, що снайпер там людей напряму бачить, і, ну, там, чи орків, чи кого він там бачить, і, тобто він їх знищує напряму, тобто він, ну, це все видить. Сапери працюють тихо, і ми знищуємо то теж тихо, ми цього не бачимо. Тобто ми викладаємо засоби підриву, різні інженерні загородження, і тобто це сапер не тільки займається розмінуванням, замінуванням і все. Тобто не тільки засоби підриву. Це є ціла інженерна служба, тобто до якої ми відносимося, і різні загородження бувають там, і колючі дроти, там, і ще всякі там.
Тобто не підривні засоби. І якщо взяти з того, з чого я навчився, то деколи буває, розумієш, навіть страшно, що я знаю. Тобто зараз це вже, ну, я не кажу на якомусь там найвищому рівні, але багато чого ми зробили, багато чого ми навчилися, на різні навчання ми їздили. Навіть така, я не знаю, чи то є громадська організація чи ні, «Повернись живим». Тобто вони навіть до нас приїжджали, нас навчали. Ну, досить таки є конкретні напрямки навчання в саперній справі, і є, наприклад, напрямки суто з розмінування, наприклад, є з замінування. Тобто, ну, у нас наразі це є два напрямки, бо ми і розміновуємо, і заміновуємо. Тобто досить складна робота, бо виходимо, як ми постійно говоримо, ми виходимо нижче нуля. Бо хлопці там, наприклад, в окопах сидять вже на нулі, а ми виходимо перед ними і мінуємо поля. Тобто якимись там протитанковими засобами, там ще щось. Тобто це є досить таки важка робота, бо це все має велику вагу. Тобто це треба носити на машині, там того не завезеш, бо тебе бачать там чи дрони, чи ще щось. Тобто це постійно треба десь носити в руках, це на собі багато екіпірування. І плюс ці ще засоби мінування, це досить таке, приходиться деколи ходити там і по 3, і по 4 кілометри десь там в поля, тобто щоб не заїжджати туди машинами. Тобто це досить таки небезпечна справа, бо ніхто зараз не відміняє дрони, FPV-дрони. Тобто це насправді дуже цей. В плані, кажу, розвитку, ну, завжди чогось ми навчаємось, постійно наш взвод, так іменно за свій взвод говорю, що ми постійно навчаємось. Маємо такий невеличкий проектор, ми собі через Starlink під'єднуємося до нього, тобто ним під'єднуємося до Starlink і собі різні навчання проводимо у взводі. Постійно вдосконалюємося вивченням якихось мін, які вони розробляють. Тобто, бо зараз Росія досить таки дуже потужно розробляє нові всякі засоби підриву, навіть ті, що заборонені конвенцією, то протипіхотні, наприклад, міни, вони там заборонені Женевською конвенцією. І зараз вони наразі якісь нові назви придумують для того, щоб їх викладати, щоб не було це. Але їх нічого не зупиняє, тобто вони і ті заборонені так само викладають. Багато раз ми вже їх знаходили, і тобто, ну, досить небезпечна штука.
Ну, найперше, це фізична підготовка. Це найбажаніше, що, напевно, мусить бути в сапера, бо я ще раз повторюся, що треба багато проходити кілометрів. Тобто із тими засобами підриву треба йти там 3-4 кілометри деколи. І слух, зір мусить бути. Ну, у мене наразі мені допомагають окуляри, тобто наразі навіть деколи бачу краще, чим дехто в окулярах, тому що, ну, якось окуляри, воно дають своє якесь зображення, видно там чи розтяжку якусь, чи ще щось. Чуття, відчуття того і в руках, і в ногах мусить бути. Тобто ми мусимо як <laughs> ходити акуратно дуже по землі. Ну, зараз найважніше це є слух, тому що, повторюсь, теж дрони літають, це треба слухати постійно. Тобто, якщо ти йдеш ще засобами якогось підриву і на тебе буде якийсь скид якоїсь чи гранати, там, чи якийсь FPV-дрон до тебе долетить, то просто, якщо ти в руках ще маєш ті засоби підриву, то тебе просто вже потім не позбирають. І треба дуже, дуже мати слух хороший, не закривати вуха нічим, ніякими там наушниками, ще чимось. Тобто, хіба, можливо, якісь тактичні. І, ну, найперше це кажу, це зір, слух і чуття. Так має бути. І мусить бути якесь таке внутрішнє в тебе. Я не знаю, нам колись говорили, що от мусить бути внутрішнє, що як ви відчуваєте, що щось от не то, якась ситуація не та, то ліпше зачекати, там десь пересидіти, ще щось. Тобто таке, така чуйка мусить бути.
Така чуйка.
Не знаю, наскільки то це, але просто деколи буває, що ми навіть якщо на завдання їдемо і щось теж відчуваємо, що щось там не то, то буквально можемо розвернутися і навіть не поїхати. Кожен виїзд, він завжди якийсь цікавий. Ну, буває деколи цікаво, коли прилітають там FPV-дрони, які не підриваються. Відповідно, тими дронами можна допомогти нашим. Тобто ті дрони можна не підривати, їх можна віддавати хлопцям, вони їх там ремонтують. Там, якщо деколи буває, що і цілі дрони бувають. І, тобто були такі випадки, що я просто дрон привозив, віддавав нашим хлопцям і кажу, там, перепрошийте і просто ними літайте. Багато випадків було таких, що цікавих, що ти просто... Це було так на початках. Ми ще досить такі зелені були, ще, тобто не відчували на собі тих всяких мінометних там прильотів.
І тобто десь виходили в поле собі так вільно, весело, там селфі могли собі робити, а в результаті з поля вже бігли, <laughs> як не знаю, якісь, як бігуни, там, спортсмени, там, бо просто по нас прильоти такі були, що і нам ще здавалося, це досить не страшно. Тобто по тобі з міномета працюють, ти тікаєш, воно якось так все виглядало досить смішно. Але вже коли почалися в нас там втрати, і там чи в батальйоні, чи в бригаді, тоді вже насправді відчували, що це вже не ігри, що це вже така серйозна робота, яку треба виконувати якось вдало і треба до цього серйозно відноситись.
А з'явилася якась така, так би мовити, якась адреналінова залежність до цього? Що ти от на вістрі, ти постійно щось.
Ну, якщо так сказати, то немає такого, бо завжди є той страх, який перемагає той адреналін, і воно якось, ну, нема, не хочеться просто. Зараз наразі після цього поранення, що в нас залетів дрон, то більше страху появилося, бо ти розумієш, якщо ти не будеш боятися, то ти просто або дурний, бо якщо немає страху, то ти справді просто дурний. І страх тобі дає оту таку, ті, всі твої чуття ті дає, підвищує тобі ті чуття, бо ти просто і слухаєш краще, і бачиш краще, і не висовуєшся так настільки. Тобто ти вже розумієш, що це таке. І насправді треба боятися, бо може прилетіти і тебе просто, ну, ти випаруєшся просто в тому світі. Тебе може просто не стати.
Боятися на війні це нормально.
Боятися — це добре, бо я завжди говорив, що боятися страх — це є добре. Тобто навіть є такі ситуації, що дехто емоції проявляє там через якісь там плачі, там ще щось. Тобто це треба. Потрібно усвідомити, що на війні людям потрібно, військовим потрібно мати з ким поговорити. Бо є такі випадки, наприклад, що я от такий весь безстрашний, я такий от не показую нікому нічого, потім в результаті та людина як не покінчує самогубством, то ще десь там вилазить на це. І, тобто, ну, перестає боятися, хоче показати, що там не знати, який є воїн, і в результаті та людина або гине, там, або серйозний трьохсотий робиться, тобто такий ніби. Ну, так що боятися треба завжди. І завжди треба спілкуватися з побратимами, бо деколи буває таке, що можеш навіть не побачити, що з побратимом щось не те, і закінчується досить плачевно та ситуація. Є багато таких випадків просто підтверджених і на власні очі. Типу, ну.
Але тим не менше.
Завжди, ну, таке, типу, саперне правило, воно досить таке і смішне, і ну, досить таке забобонне, що, наприклад, якщо не знаєш, не чіпай, якщо знаєш, тим більше не чіпай. Тобто такі, оце наш такий от саперний найбільше забобон такий є. Що, тобто, якщо ти то чогось, щось там не знаєш, що то за міна, то ліпше її не чіпати. А якщо ти точно знаєш, що то за міна, то ще ліпше її не чіпати, бо ти знаєш, як вона може спрацювати. Тобто є і такі, але, розумієш, чорний гумор, він є завжди ну, в нас він взагалі є присутній такий, що про, там, я кажу, про відірвані ноги і про відірвані руки, то це для нас є нормально, тобто ми вже на це, ну, про це жартуємо, і тобто це є нормально.
Одна рука тут, друга там.
Нема, колись би там сказав, о, про що ти там таке говориш, для чого ти там це говориш, як ти там без ноги, там ще щось. Ну, тобто зараз це є нормально, тобто люди до того вже стали, ну, цивільні люди на це дивляться дуже, типу, так, знаєш, страшно, о, там, ногу відірвало. А в нас купа є випадків, і купа хлопців, і які з тим живуть і далі продовжують просто на позитиві жити, бо виходу немає інакшого. Так, є. Купа гумору є, там і анекдотів є багато всяких різних, але то таке, то треба тим дуже цікавитися, тим, знаєш, то запам'ятовувати. Не дуже хочеться, але є.
Угу.
Наразі ми так навіть жартували от на рахунок цивільних і військових, там після війни, повернення з війни, бо багато є, тобто ці всі контузії, це все, це мозок, тобто не, ну, декого витримує, декого не витримує, дехто береться за голову, дехто не береться за голову, далі продовжує там собі жити так, як хоче, там, чи ще якось. І на рахунок того розриву, ми вже навіть сміялися, що після війни потрібно зробити якусь таку резервацію, тобто, щоб військових там поселити і якось підготувати до цивільного життя. Бо треба розуміти, що хлопці постійно в окопах, мало хто має спілкування взагалі там, ну, з родиною, там, з людьми якимись, там, мало хто виїжджає десь в якісь, якщо у відпустки відпускають, це дуже добре. Тобто це дуже потрібно. Бо навіть якщо військовий там побуде з дружиною, з дітьми, з родиною, побуде навіть той один день чи два, це вже зовсім ситуацію міняє, тобто воно вже його заспокоює, тобто він це побачив. І насправді людям треба розуміти, навчитися відрізняти, наприклад, справді військових від от тих людей, наприклад, яких зараз дуже, ну, люди не полюбили, там ТЦК, які просто ходять. Я розумію, що потрібно всім іти, потрібно всім захищати свою державу, свою землю, свою родину, свою сім'ю, тобто, ну, це потрібно. Але не таким чином це робити. Тобто це мусить бути якось більше професійно. Це, з моєї точки зору, це має бути професійно. Тобто якийсь підхід має бути більш такий Цивільний, а просто лапають, наприклад, там чи молодих хлопців, які, ну, в шоці просто від того ставлення і цього всього. І вони просто думають, що з ними там таке саме буде, що відбуватися, типу, якщо вони попадуть десь там чи на нуль, там, чи навіть на якусь другу лінію оборони. Вони думають, що до них там таке саме ставлення буде. Я, наприклад, ну, ми тоді ще на початках до цього всього попали, ну, в цю всю ситуацію, і ми вже просто звиклися з тим. Тобто, що війна — це вже для нас, ну, тобто вона така і має бути.
Буденно.
Так, а цивільну людину зараз, яку лапають на вулиці, грузять в бус і починають десь там відвозити, я розумію просто, що вони тоді мають якусь ненависть до пікселя взагалі. Тобто, ну, ще сміялися, що працівників ТЦК потрібно там, я взагалі я казав, в рожеві панамки їх би переодіти, типу, і хай би собі <laughs> ходили, і там з людьми говорили там про важність того, як треба мобілізовуватись.
Чи вірите в Бога нашого Залужного? <laughs> Чи Сирського?
Та, а просто до людей ставитися, як, ну, не знаю, хай мене вибачать, як до бидла, так не можна себе поводити. І через то люди, я от просто бачу в місті, коли я йду у військовій формі, наприклад, то я бачу, що люди досить такі, ну, не агресивно, але, типу, з якоюсь такою, ну, якоюсь відразою дивляться на військових. Тобто це є в цивільних наразі через працівників ТЦК. Оце так зараз воно відбувається. Мені здається, що з моєї точки зору, це моя особиста тільки думка, що цим всім має займатися влада. Тобто, ну, влада на місцях. Тобто це не мусить бути там верховна влада наша, а мусить бути влада на місцях, яка мусить людям постійно пояснювати, що військовий — це є нормальна людина, тобто до нього треба нормально ставитись, нікому зла не бажає, бо всі думають, що вже як військовий, то там бояться з машини вийти, як бачать в військовій формі, ще щось там, ну, завдяки тим же працівникам ТЦК. І влада мусить якось доносити, бо все-таки люди до влади прислуховуються, як завжди, і мені здається, що там чи місцева влада, там, чи десь по селах мусить завжди до своїх людей доносити те, що військовий — це є нормально, і тобто він нікому не бажає зла. Ну, тобто, треба з людьми спілкуватися на рахунок цієї теми. В нас так само була така ситуація, що в нас там був, наприклад, там, ну, в нашому взводі був недобір, наприклад. Та? Тобто людина до нас приїжджала, ми вже були на нулі, до нас людина приїжджала, тобто ми спочатку дивилися на людину, тобто як він себе поводить, що він вміє, що він знає. Ми його місяць-два тримали, взагалі нікуди з собою не брали, тобто, щоб, ну, Людину навчити. Тобто ми самі навчаємо людину для того, щоб він просто вже з нами виїжджав на нашому приблизно хоча б рівні. Щоб він з нами співпрацював, тобто, щоб була взаємодія між нами. Бо, не знаю, там, можливо, в когось таке є, що людину, наприклад, відправляють і зразу там в бій. Ну, такого не буває просто. Навіть серед хлопців ніхто тебе туди не випустить, ніхто тебе просто не кине, як то кажуть, там, чи, ну, на якусь там біду, там, чи ще щось. Тобто хлопці між собою завжди дружні, і тобто треба розуміти, що побратимство — це не є якась така там дружба цивільна, що ти там себе, там друг тебе там чи залишив в біді, чи ще щось. Побратимство це є все. Це більше як сім'я навіть виходить, розумієш? Тобто, якщо хлопці разом, то ти мусиш довіряти тій людині, що вона тебе витягне з любої ситуації. І так є, хлопці між собою робляться братами там, не знаю, до кінця життя. І не треба боятися, що ти там прийдеш і тебе там зразу десь будуть посилати, десь кидати. Тобто хлопці, ті, які там, вони розуміють прекрасно, що ти прийшов з цивільного життя, що ти так само там, можливо, десь ніде не служив або ще десь. Тобто ти не маєш якоїсь військової справи. І це є нормально. Ну, по-перше, страх — це є нормально, а по-друге, хлопці там всього навчають. Тобто ніхто тебе в біді там не лишить. Там досить є нормально, так. Один одному допомагають завжди. Нема такого, що там хтось тебе десь скаже, йди ти, бо ти там тільки прийшов, ти там ще нічого не робив, там ще щось. Тобто ніхто тебе нічого не заставляє.
Такої дідовщини, можна так сказати.
Дідовщини наразі немає. Тобто хлопці, які є на передовій, які вже воюють, які знають, тобто вже чисто по якихось європейських стандартах воюємо. Тобто нема цієї от дідовщини, що хтось когось не поважає, що хтось когось там якось заставляє щось робити. Тобто навіть командування там чи взводне, чи ротне, воно це розуміє прекрасно, і ніхто тебе не буде десь там кидати і заставляти тебе робити якісь речі, які ти не хочеш, наприклад, робити.
Ну і зрештою, це все-таки війна, а не армія, де дідовщина.
Так, це вже не та армія, яка колись, по-перше, була. Ну і це взагалі не армія, це є війна. Треба розуміти, що в кожного, як я завжди кажу, свій рівень страху є, емоційний стан в кожного є свій, і тобто мусить то розуміти, наприклад. Тобто навіть чи командир підрозділу, чи там ротний, чи ще, мусить розуміти і мусить бути таким психологом свого часу, бо мусить бачити, що кожна людина, як себе поводить. Деколи буває, що, ну, можуть не вгледіти і, тобто, щось там може статися, але в переважності підхід мусить бути до кожного особистий. Так що.
Розумієш, такі речі, ну, тобто не мені судити і не мені вирішувати, що має бути, розумієш? Тобто, ну, я свого часу пішов сам. Тобто це в голові, я не знаю, чи мене, може, можливо, дідо мій так навчив, чи, розумієш, що є якийсь той патріотизм, який от на мою землю зайшли, треба йти і захищати. Тобто, бо це так, це мотивація, і в кожного мусить це бути, розумієш? Бо тобто, якщо зараз там мобілізація чи рекрутинг, ну рекрутинг це круто, тобто людина собі сама приходить, її типу агітують, вона собі приходить і собі вирішує, ага, чи я хочу піти туди, чи я хочу там служити, чи там, чи там. Мобілізація, тобто, ну, як показала зараз наша мобілізація, що це просто така примусова штука, коли тебе грузять в бус і просто привозять з закритими очами, тебе викидають, от чувак, давай, іди, іди там вперед. Тобто воно погано просто працює. Якби воно працювало на рівні більш такому, ну, соціалізованому, типу, знаєш, тобто якесь відношення до людей краще, то могла би бути і мобілізація. Але кожен мусить зрозуміти, житель тої держави, що захищати треба землю, ну, вже зараз. Бо якщо не зробимо, то вони просто прийдуть сюди до нас. І тоді вже нам не поможе ні одна Європа. Ну, хочеться порадити калушанам, перш за все, то якоїсь такої поваги, типу, більше до військових. Тобто, щоб вони не порівнювали там, що, ну, навіть якщо вони бачать працівника ТЦК, що це не означає, що це мусить бути якийсь там вже, не знаю, погана людина. І більше поваги до військових мусить бути. Бо бачучи по собі, тобто я там не є такий, що до людей там дуже чіпаюся, але просто що поваги нема, ну, мало дуже поваги до військових. Тобто треба зрозуміти, що ми звідти трошки приїжджаємо такі знервовані, ще там щось, тобто нервова система там на всі 200% там працює і трошки є того, побільше поваги. Ну і не боятися, більше в небо дивитися, бо я бачу по людях, літак летить, людям взагалі там фіолетово, що там летить.
Може страшно просто підняти голову.
Там повітряна, наприклад, тривога, літак летить під час тої повітряної тривоги, і люди собі там взагалі в телефонах сидять, тобто їм не цікаво, що, а може це ракета летить. Тобто, ну, треба зважати на то, навчитися дивитися трошки в небо і навчитися слухати, бо бачу, люди просто не знають того. Бо якщо брати ті там Запорізький напрямок, там, чи Дніпропетровщину, там, чи Харківщину, то я просто був от в Запоріжжі я був, і я просто бачив, як люди себе поводять. Ми стоїмо собі спокійно, а люди починають розбігатися, як там щось, якась повітряна тривога і щось летить.
Мгм.
Так що більше бути уважними, бо війна в цілій країні відбувається, війна не відбувається тільки там на сході, чи на півдні, там, чи на півночі. Вона відбувається в цілій країні. Треба про це пам'ятати, що ракети такі дальні, що можуть прилетіти в будь-який момент куди завгодно. Треба завжди про це пам'ятати.
Що ще позитивного на кінець скажи? Бо щось так дуже приречено.
<laughs> Приречено. Ну, війна закінчиться, це 100%. Ми її зробимо. Я думаю, що цього року ми вже її, напевно, закінчимо, бо вже досить тої війни, вже якось неохота, вже хочеться додому, вже хочеться сидіти, не знаю, там навіть з тобою хочеться сісти і просто пива попити, щоби не цей. Так що я думаю, що цього року вже буде такий хороший кінець. Так що тої всої дурні, яку вони нам наробили.
Будемо сподіватися.